Сидіння також потрібно обслуговувати, мазати, і буде щастя. Так як цього ніхто тут не робив, то маємо такий ефект. Отака от кукурудза у нас приїхала. Називається вона Марсель. Питань по насінню немає ніяких. Отаке от насіння. Нанесли не тільки свій бренд, а і логотип мого каналу. Дивіться, який рівень. Рівень компанії. Не годиться. Там щось масло капає. Олександр Петрович вже пропонував свою допомогу. Мийка справляється на ура. Ух, звірюга. Ну тепер не стидно і на Власівку поїхати. І так, народ, всім привіт, слава Україні! Ну що, нарешті ми дійшли руки до сидіння PILOT, до нашого пневмосидіння із хлама. Так, витяги його протестувати. Зараз покажу вам, що з цього виходить. Напряму підключилися. І тепер дивимось. Отак воно накачується. Зараз продемонструю вам візуально, як воно амортизує. Ну, а отак воно все відбувається. Це напряму, без клапанців, без нічого. Ось. Пістолет пневматичний. Отак от воно у нас буде працювати, я думаю. В принципі, амортизація є. Так що будемо пробувати. Також у нас, до речі, є функція, е, функція е, амортизація назад і вперед. Ось у нас є кнопочка. Зараз продемонструю. Так, це, мабуть, виключено. Так, трошки стравимо. Стравлюємо так. Це я так планую, по крайній мірі, його використовувати. Бо клапанці ж не працюють. Так, стравили. Ось дивіться. Так, це у нас амортизація така зад-вперед. На пружині, на е, амортизаторі такому газовому. Ось отак воно працює. Отак вимикається і стає тільки вверх-вниз. Також на Ютубі, до речі, дивився і відео про ремонт схожого сидіння. Люди не знали, точніше, чоловік не знав, е, за що відповідає оцей от важіль. Так що оце важіль для того, щоб е, перемикати режими зад-вперед.
Отак. Бачите, працює. Але знову ж таки в нас є проблема. Проблема полягає в наступному. Розбиті в нас пальчики, втулочки, нема тут нічого взагалі. Абсолютно. Тут також все розбито. Покажу вам ближче, дивіться. Дивіться ви, дивитимусь і я, бо зараз буду я його повністю розбирати. Трошки подушка, до речі, пошкоджена, але не шипить. Поки що. Дивіться, як воно виглядає. Тут уже хтось варив, але нам це, в принципі, на швидкість не впливає. Так, зафіксуємо на камеру, як воно тут що до чого. Будемо зараз його курочить, деребанить. І потім поїдемо до дядька і будемо відновлювати оці от втулочки. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде, як завжди, цікаво. Ну, бачите самі, що всі трубочки пошкоджені, розірвані, але їх підключити, хоча б протестувати не буде ніякої проблеми, тому що тут усе підписано, маркіровка на кожному вході є. Там он П, Р і так далі. Також, до речі, виставив відео в TikTok коротеньке. Люди вже запитують, де можна придбати таке сидіння. Ну, що я вам скажу, розборка до ваших послуг або O L X і так далі. Також знаю, що неподалік нас, неподалік, точніше від мене, є розборка іномарок. То там такі схожі сидіння, в принципі, якби і робочі в зборі по сто доларів. Тобто за чотири тисячі можна придбати сидіння. Але ж знову ж таки гарантія до воріт, як то кажуть. Так що ми приступаємо. Починаю я працювати, не знаю, правда, з чого. З чого починати, але, як то кажуть, очі бояться, а руки роблять. Так що починаємо розборку даного сидіння. Коротенько покажу, яке в мене сидіння в КамАЗі, хто не бачив, хто бачив, із дафа, Євро два чи Євро три, якщо не помиляюсь. Так, це я ортопедичну подушку підставляв під поперек, бо дороги самі знаєте які, просто нереально чудові, скажімо так. То, відповідно ж, амортизації тут немає ніякої. Да, воно все комфортне, комфортне, зручне, сидіти зручно, але, на жаль, амортизації немає ніякої. Так що будемо будем щось думати, будемо щось робити і фантазувати. Не знаю, що з цього вийде, але будемо пробувати. Так, ну що, процес пішов. Зняв я подушку.
Амортизатор, клапан з тросиком. Ну, що я вам скажу, все зроблено для людей. Подушка, я не знаю, скільки їй років, мабуть, років двадцять-тридцять так точно. Але ще досі ціла. Так, розібрав, в принципі, по цьому нічого складного немає по розборці. Отакий поки що результат. Далі, думаю, знімати оці основи, верх і низ, тому що треба доступ, щоб добратися до, до пальчиків, поприварювати нові, поставити втулочки. Коротше, буду займатися далі. Що з цього вийде, подивимось далі у відео. Також підписник прислав мені в Тіктоці, здається, також я виставляв відео про дане сидіння. Підписник побачив і прислав мені отаку от основу. Із якого сидіння точно не знаю, але отакий вона вигляд має. Ціла, ціленька, гарненька. Трошки вона сюди не стає, не з цього сидіння вона. Але, тим не менше, є матеріал, з яким можна працювати. Ну, це основа. Показував, розказував. Зняв я пластмасу. Це також клапанці. Можливо, зніму, передивлюся. Можливо, допоможе і воно буде працювати. Ну, шансів мало, звичайно. Але спробувати, я думаю, варто. Отак воно. Бачите. Все рухається. Правда, розбите ж в хлам просто. І також у нас знизу немає вон, ролика. Тут такі ролики, також вони квадратні вже скрізь. Тут також варено, основа кріплення амортизатора. Коротше, є з чим працювати. Я думаю, треба пробувати. Так що працюємо далі. Показав, як воно виглядає, щоб, щоб самому не запутатися потім зі зборкою. Ну, отак. Отак. Так, також тут у нас покажу моменти. Також є в нас отака от штука. Це наш рычажок, який е, вмикає і вимикає е, рух сидіння зад-вперед. І тут також був якийсь тросик від кіля, куди і як воно там кріпилося, хто його знає. Це, мабуть, жорсткість регулю... регулюється. Ну, але точно вам не скажу. Можливо, хтось знає, то підказуйте, як воно е, повинно бути. Ось тросик один є.
І він виходить ось сюди. Ось сюди він виходить, кріпиться біля амортизатора. Підказуйте, відкіля він. Можливо, хтось знає. То будемо будем відновлювати по можливості. Ну, наразі так. Так що працюємо далі. Так, низ я зняв, нічого, в принципі, заумного немає. Дві втулочки. Ось вони отут виходять. З нижньої основи тут у нас стоїть пальчики. Пальчики, де вони? Так, повкидав я вже сюди їх. Тут вони стоять, фіксуються просто оці втулочки. Потім пальчики знімаєте, віддвигаєте сидіння в сторону, і все воно виходить отак. Ну і тут, тут потім також без проблем оці штуки. Ну, тут все розбито, звичайно, знімаються. Так що знімаю, щоб потім не забути. Працюємо далі. Так, що в нас виходить? Тут ми познімали ці ж втулочки, демпфера, які тримають оцю пружину. Далі нам потрібно зробити закльопки, які фіксують сам механізм. Зараз я підніму, продемонструю, щоб ви були в курсі діла. Там підшипнички стоять по сторонам і ржаві, ну понятно, хто б їх мазав. В принципі, по сидінню видно, що ніхто його ні разу не обслуговував. Так що наглядний приклад, що сидіння також потрібно обслуговувати, мазати, і буде щастя. Так як цього ніхто тут не робив, то маємо такий ефект. Зараз зрубуємо закльопки і дістаємо повністю самий механізм оцього метелика. Закльопки зрубали, отак от ми його звільнили. Тепер навскоси його зміщуємо. Тут у нас стоять підшипнички, отакі гольчаті. Це, звичайно, все перемажеться. Це я не знаю, така. Да, це поролонка тут стоїть. І тут, а, і тут також поролонка, бачите? Це діло присутнє. Ну, ось ще один підшипник. Так, добре, хоч що це є. Так, ну тепер ми дістаємо це все діло. Так, це в сторону, воно нам ще пригодиться. Це ще пригодиться. Так, сюди його все докупи. Ну і от безпосередньо наш сам механізм.
Сам механізм. Так, ну а тепер, так, бачите самі, в якому це все стані. Робіть висновки, обслуговуйте сидіння, бо буде отаке. Ось дивіться, навіть ролики квадратні вже поставали, тому що елементарно не було ніякої змазки. Так, це все в сторону до кучі, потім будемо збирати. Так, амортизатор, дивіться, накрився, торба йому. Це він відповідає за амортизацію вперед-назад. Тобто, все, йому вже труба. Понятно, що новий купляти ніхто не буде, так як сидіння беушне. Можливо, подивлюсь на O L X. Можливо, щось знайду схоже. Якщо вже будемо братися за капітальне відновлення, то будемо по можливості ставити якісь деталі. Так, ну тепер, тепер, в принципі, все понятно, ясно, можна його реставрувати. Зараз ми їдемо. Зараз, народ, ми поїдемо до дядька, відвеземо сидіння, точніше даний механізм. Е, будемо просити в допомозі, щоб допоміг нам реставрувати дане сидіння. Е, сам я невеликий спеціаліст, щоб це все діло зробити. Так що зараз їдемо, будемо просити, що з цього вийде, як зазвичай, дивіться, дивіться далі. Ну і не забувайте про вподобайки і підписуйтесь на канал. Далі буде цікаво, як завжди. Так, народ, ну що, із сидінням розібралися. В принципі, сидіння очікує на ремонт. Ну а ми сьогодні також проведемо розпаковку. Приїхало до нас насіння від компанії Агро-Ритм. Замовили ми на пробу п'ять мішечків кукурудзи. Зараз ми в прямому ефірі це все діло розпакуємо. Ну а поки я буду розпаковувати, ви вже там в коментарях напишіть, хто що буде в цьому році сіяти, яку кукурудзу, який соняшник і так далі. Цікаво буде почути вашу думку, хто що буде сіяти в цьому році. Ну а ми потихеньку приступаємо до розпаковки. Так, зверніть увагу, насіння від компанії Агро-Ритм приходить в таких от запаяних мішках. Все по заводу, все по оригіналу. І також зверніть свою увагу на те, що якщо ви замовляєте українське насіння або не українське насіння будь-яке, то замовляйте його в перевірених продавців. Тому що, як хлопці мені говорили, що є багато підробок, дуже багато підробок, навіть на українське насіння, тому що воно користується зараз популярністю. Так що, щоб не натрапити на підробку, звертайтесь до офіціалів і замовляйте те, що вам потрібно, саме офіційного продавця. Так, важкі мішки.
Так, дивіться. Отака от кукурудза до нас приїхала. Називається вона Марсель ФАО двісті вісімдесят. Так, чому саме таке середньораннє ФАО? Тому що якби пізнього не хочу, довго вона сохне. А ефект той самий, що, що і раннє ФАО. Якось у нас так складаються погодні умови, що в принципі різниці великої немає. Так що краще, я думаю, зібрати кукурудзу раніше і зібрати її сухою. Так, ну що, зараз напишіть в коментах, розпаковувати мішок чи не розпаковувати. В принципі, брали в минулому році насіння соняшника від компанії Агро-Ритм, а саме їхній гібрид Альдазор. В принципі, сподобався, як для українського. Питань по насінню немає ніяких. Калібровка чітко. Е, ну, нема до, до чого придратися, скажімо так. Ну, я думаю, що все-таки треба розпакувати. Так як ми з вами блогери, то, то треба показувати так, як воно є. Так, де наш ножик? Так, ну що, народ, готові? Давайте розпакуємо мішечок, а потім покажу вам уже ближче, як воно виглядає. Уже якщо взялися робити розпаковку, то проведемо її повністю. Так, без перчаток, без нічого. Отаке от насіння. Не знаю, там видно на камеру чи не видно. Зараз покажу ближче. Ну, по крупності е, дрібненьке, я б сказав. Я бачив і крупніше насіння. Ну, може, така особливість гібриду. Так, зараз покажу ближче. Так. Дивіться на насіння. Нічого не вибираю. По крупності не крупне, я б сказав, середнє. Ну, немає до чого придратися. Нічого не придумаю. І не вигадую, дивіться. Ну, чистеньке, все чітко. Калібровочка. Покажу вам ближче е, етикетку. Марсель ФАО двісті вісімдесят. Так, вісімдесят тисяч. Обробка Vitavax. Калібрування стандарт. Марсель еф один. Компанія Агро-Ритм. Взяли ми п'ять мішечків на пробу. Подивимось, протестуємо, посіємо, поміряємо в процесі вегетації вологість і так далі. Так що далі, далі буде цікаво. Підписуйтесь на канал. Все розкажемо вам і покажемо. Також, як бонус від компанії Агро-Ритм, такі приємні подарунки.
Звичайно, що якби це рекламна продукція, але тим не менше нанесли не тільки свій бренд, а і логотип мого каналу. Так що дуже дякую, приємно. Тут у нас кепочки. Ну, саме цікаве, це оці от наклейки. Да? Дивіться, який рівень. Рівень компанії. Так, десь наклеїмо, може на лобовуху. Пишіть, коментуйте, куди його краще приклеїть. Може сюди, зліва. То будуть мене, будуть мене всі впізнавати. Так що дякуємо компанії Агро-Ритм за такі приємні бонуси. Так. Ну і зараз я думаю, що з'явилось у мене натхнення. Зараз ми, мабуть, помиємо КамАЗа, приведемо його до порядку. Бачите, що, що після зими. Грязний. Не годиться. Там щось масло капає. Приведемо його до порядку, бо збираюсь я їхати на елеватор, буду їхати на Власівку, вантажитися. І будемо вести соняшник. По ціні там е, все на місці, чотирнадцять тисяч по безналу. Так що планую е, сьогодні-завтра, скажімо так, е, планую вести соняшник. Тому треба довести КамАЗ до нормального виду. Так що зараз дістаємо нашу мийку Vitals і починаємо мити даного татаріна. По баку дивіться, сухенько, лайфхак працює. Бак, самі бачите, який грязний, тому необхідно помити для того, щоб знайти, де тече соляра, там бачите каплі. До речі, телефонував мені Олександр Петрович, вже пропонував свою допомогу. Каже, давай я приїду, поможу тобі запаяти бак. Так що, бачите, сила Ютубу, сила знайомству. Як мінімум, тільки заради цього варто починати свій канал. Так що вам рекомендую, ви багато пишете в коментарях, як правильно, як неправильно. Так що всіх закликаю, розпочинайте свої YouTube канали. Буде цікаво поспостерігати за вами, за вашою діяльністю. Так що пробуйте, і у вас обов'язково все вийде. Ну а ми починаємо. Точніше, зараз ми розчіпаємося, качаємо повітря, я відчіплю прицеп, піджену ближче до мийки і зараз, зараз ми е, гарячою водичкою сполоснемо, нанесемо хімію і доведемо КамАЗ до порядку. Так що не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і далі буде, як завжди, цікаво.
Зараз ми нанесемо піну, яка подається прямо з бачка із самої мийки. Так, народ, ну що, пів КамАЗа помили. Я думаю, що ефект помітний. Мийка справляється на ура. КамАЗ навіть посвітлішав, появився колір. Я думаю, що вже набагато краще, ніж було. Половинку ще не помили. Зараз розвернемо КамАЗика і будемо доводити КамАЗ до чистоти. На цьому завершимо відео. Телефон сідає. Я буду працювати далі. Ну а вам дякую всім за увагу. По традиції не забувайте про вподобайки. Підписуйтесь на канал. Далі буде, як завжди, цікаво. Ух, звірюга. Ну тепер не стидно і на Власівку поїхати.